Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Раз, два, три, четыре. Хлопок.
Школа, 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 ми йдемо у клас, щоб друзів та своїх зустріти.
Випад.
Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми
Сіли. Рахуємо. Раз, два, три, чотири. Сіли. Раз. Руки на пояс ідемо. Повертаємо. Хлопок.
Школа, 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 золоті вогні, і кохання першого Школа, школа, школа,
Право вперед. Раз, два,
кличе знову нас до знань дороги.
Випад.
Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми
Сідаємо. В сторону. Сідаємо. В сторону. За руки. Раз, два,
Привет.
Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо. Мов одна родина, наші вчителі, добрими очима нас зустрічають, і пливуть тихенько наші дні шкільні, непомітно всі ми виростаємо.
Отже, запрошуємо на шкільне подвір'я юних школярів першого А класу та їх вчительку Калиніченко Людмилу Георгіївну.
Вітаємо школяриків першого Б класу та їх першу вчительку Церковну Аліну Юріївну.
Із Днем знань! Урочистості з нагоди Дня знань оголошую відкритими!
До нас на свято сьогодні завітали почесні гості. Голова Богодухівської районної державної адміністрації Володимир Анатолійович Шаров, голова Богодухівської районної ради Сергій Федорович Панов, Богодухівський міський голова Микола Вікторович Голуб, директор лісового господарства Віктор Миколайович Сиса і заступник Богодухівського міського голови Ольга Анатоліївна Мальована. Я надаю слово нашим почесним гостям.
Шановні учні, батьки, вчителі, щиро від всього серця вітаю з Днем Знань. Бажаю вам займатися, е, навчатися тільки, здобувати знання, е, мріяти і радувати своїх батьків і вчителів. Ну а ми, дорослі, ми прийшли не з пода-, ми прийшли з подарунками, мультимедійне обладнання, проектор, все це для вашої школи. Новий освітній простір і нова українська школа. Вітаю вас з Днем Знань!
Доброго дня, шановні діти, шановні батьки, шановні вчителі. Сьогодні, зважаючи на такі погодні умови, ми домовились дуже стигло е, проводити цю е, виступи. Тому е, хочу перш за все побажати щастя і здоров'я нашим первачкам. Сьогодні у них розпочинається дуже важлива пора. Їм пощастило, вони йдуть в нові класи, в нову українську школу за новою програмою. І це наше майбутнє. Також хочу всім побажати здоров'я, щастя, натхнення, наполегливості в навчанні. І е, також хочу е, зауважити, що завдяки співпраці е, з німецьким фондом ГІЗ, який був е, розпочато завдяки угоді між урядом Німеччини та України, е, в цьому році три і два мільйона планується вже на підписанні договор, щоб відремонтувати спортивну залу в нашій школі. Всю родину гімназії номер один я вітаю, вітаю з тими здобутками З Н О, значно покращили З Н О, і це ваші е, праця, ваші здобутки. Я вам вітаю і поважаю, дякую. Все, зі святом.
Доброго дня, рідна гімназія, доброго дня, батьки, вчителі, учні. Перш за все, я хочу вас привітати з таким великим святом, першим вересня. Побажати, щоб сьогоднішній день як можна, е, за, за, ну, по такій жарі ми були як можна менше на такій, как би, атмосферних явищах. Я хочу сказати ще, що е, гімназія номер один насправді є лідером по наданню знань у нашому районі. І, скажімо, і що цей такий, как би, лідируючий, получається, напрямок? Із-за того, що у вас є креативний директор, і за того, що у вас є колектив, і за того, що є батьки. Тому я всім ще раз бажаю всього самого найкращого, і щоб цей симбіоз батьків, директора, вчителів, він приніс такі результати, і діти, особливо одинадцятий клас, щоб потім здали успішно екзамени, поступили в наші вищі вузи. І ми гордилися нашими випускниками, місто Богодухів, район і Слобожанщина. Всього самого найкращого. Дякую.
Розпорядження Богодухівського міського голови про нагородження грамотами міської ради. За сумлінну працю, вагомий особистий внесок у справу навчання та виховання підростаючого покоління, високий професіоналізм, відданість справі, активну громадську позицію та з нагоди Дня знань нагородити грамотами Богодухівської міської ради Сезоненко Вікторію Сергіївну, соціального педагога Богодухівської гімназії номер один. Тарасенко Ірину Вікторівну, секретаря-друкарку Богодухівської гімназії номер один. Всіх зі святом і всього вам найкращого.
Добрий день, шановна гімназія номер один. Від імені державного підприємства «Гутянське лісове господарство» ми даруємо вам двадцять тисяч гривень на інтерактивну доску. Поздравляю всіх зі святом, всього найкращого, всіх благ.
Також спільною грамотою Богодухівської районної державної адміністрації та районної ради нагороджується заступник директора з навчально-виховної роботи Микола Сергійович Мирошниченко. Спільною грамотою Богодухівської районної адміністрації та районної ради нагороджується завідувач господарством Кремениця Сергій Миколайович.
Рік. Він розпочався знову, тож учням вирушати треба в путь.
Я чую голоси, чиюсь розмову. До нас казкові гості зараз йдуть. Незнайко з другом. Я їх добре знаю.
Ні, ні, Знайко, я до школи не піду. Я вчити букви зовсім не бажаю. Не знаю.
Ти до портфеля зошити поклав?
Ні, інші речі для цікавих справ. Ну ось рогатка, як її не взяти, на уроці добре так стріляти. От цвях, його забити можна в парту.
Чи ти жартуєш?
Ні, які там жарти. Я вранці готувався як ніколи.
Тебе, Незнайко, виженуть зі школи. Ти будеш неписьменним, ледар учень.
А що потрібно?
Звісно, ще підручник, щоденник, зошит, ручку треба мати, ще олівці і фарби.
Як багато!
Уважним треба бути і слухняним. А так, ти будеш вчитися погано. У школі учні, мов одна сім'я.
Коли ж я напишу своє ім'я?
От вивчиш букви.
Все обов'язково?
Звичайно, і напишеш перше слово. Ти зможеш прочитати всі книжки.
Тож буду, як і інші малюки. Тоді я згоден вчитися як слід.
Так привітайся з учнями.
Привіт! І свято знання щиро вас вітаю. На відмінно вчитися бажаю. Нехай цікавість проганяє втому, а я побіг за зошитом додому. Чи встигнемо ми, Знайко, на урок?
Звичайно, тут тобі до школи крок.
Триває свято, адже серед нас є ті, хто йдуть у свій найперший клас. Вони такі красиві, чепурні.
Ех, стати першокласником мені.
Так, безумовно, вчився б ти казково. Наш перший клас, вам, любі, зараз слово.
Школа – це важлива річ. Прокидався я всю ніч. Раз у раз питав бабусі, чи я в клас не запізнюсь. Де мій зошит, де буквар? Я вже учень, я школяр.
Чули Ганна і Наталя, дядько Федір і тітка Галя, ще Миколка і Маруся у під'їзді три бабусі. Лікар і водій трамваю, що я в школу поспішаю. Купувала мама з татом мені зошитів багато, щоби я не лінувалась, добре вчитись намагалась. Ось дала бабуся ручку і сказала: вчися, внучко.
Іграшки лишились вдома, зараз гратися не час. Ось і стежечка знайома, я йду вже, перший клас. Я весела, чепурна, в мене форма є шкільна. Першуска гарненька проказала тихоненько, з нею згодна вся сім'я. Вже тепер доросла я.
У вчительки ласкаві очі, я до школи йду охоче. І ось вона важлива мить. Це я прийшов до школи вчить.
Вересень фарбує клени, то у нього багато справ. Сьогодні свято у мене, і я учнем став.
Я вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. Я вчить... Я мрії свої не зраджу ніколи, тож знайте, я буду директором школи.
Фізкультура в школі є, це я встиг почути. Дуже, як брати Кличко, дуже хочу бути.
Гарні класи, коридори, школа світла і простора. Вчитель добрий, все гаразд, можна йти у перший клас.
Перший клас у нас чудовий, до занять він вже готовий. Все про себе розповість.
А до нас йде знову гість. Гість цей винуватець свята. Звикли ми його чекати.
Так, я мандрувати звик. Я новий навчальний рік. Я бажаю вам наснаги, добрих успіхів, відваги, славних перемог чимало, вчитись на дванадцять балів, щоб сумлінними були, в клас наступний перейшли. А для вчителів терпіння, щастя, творчого горіння, розкладу уроків зручний, працьовитих, вдячних учнів.
Добре, дякуємо дуже. Але зараз, любий друже, нам послухати вже час випускний наш, старший клас. В школі ти для них останній. Рік любові, сподівання, дружби й іспитів складних.
Що ж, послухаємо їх.
Вересень панує вже довкола, наче той художник-чарівник. Добрий день, моя найкраща школа. Це для нас останній в школі рік.
Рік останній, мрії, сподівання, у майбутнє поступовий крок, твори, теореми і кохання, дзвоник, що нас кличе на урок.
Рік останній, осінь золотая, у житті юнацьким перший звіт. Ти – сторінка юності яскрава, ти дитинства незабутній світ.
Рік останній, перше жовте листя, плани і думки на самоті. Рік останній, ти як аркуш чистий, що напишеш, то й пожнеш в житті.
Рік останній зустрічає радо друзів, що з тобою вчаться теж. Рік останній, вчителя порада, справа та, що потім обереш.
Рік останній, подорож нас кличе, мрією легкою виника, ніжністю дівочого обличчя, поглядом рішучим юнака.
Він – фантазії крила кольорові, промінь сонця, далечінь ясна, перший вірш – освідчення в любові, бал останній, випускна весна.
Рік останній, ти надій зірниця, ти мета, що бачиш уві сні. Рік останній, ти ще таємниця, та, що ми розкриємо самі.
Ти слобожанщини перлина, як мерла чудо течія, дитинства юності колиска, гімназіє моя, коріння мудрості натхнення, крицевий крок у майбуття, мудрі твори розквітай, гімназіє моя, зростила ти, загартувала нас, і знань, і мудрості дала в запас, життєвий досвід наших вчителів, в дорогу майбуття ти нас повів, ми світлі калиновий батьківщино, крилаті діти сонця і добра, плоди твої прекрасні богодухівські гімназіє моя. Зростила ти, загартувала нас, і знань, і мудрості дала в запас, життєвий досвід наших вчителів, дорогу майбуття ти нас повів, ми світлі калиновий батьківщино, крилаті діти сонця і добра, плоди твої прекрасні богодухівські гімназіє моя.
У цю годину радісну ранкову, щоб ви були завжди на висоті, я подарую вам оцю підкову, щоб учням всім щастило у житті. На вас чекає вже шкільна країна. Розкриють класи двері через мить.
Дорога моя шкільна родина, прийміть найщиріші вітання з початком нового навчального року. Нехай цей новий дві тисячі вісімнадцятий-дев'ятнадцятий навчальний рік принесе нові надії, нові звершення, нові перемоги. Зі святом усіх!
Урочистості з нагоди Дня знань оголошую закритими. Зараз я запрошую Маслака Федора та Ігенко Анастасію для того, аби покликати всю школу на перший урок у новому навчальному році. Підтримаємо наших першокласників!
І ось настала та хвилина, коли наш перший дзвоник дзеленчить.
Нехай дзвенить веселий, галасливий, хай срібний голос чують звідусіль, хай буде рік для нас щасливий.
А школа – ваш порт на зорі. Ідіть вже вперед без вагання. Чекають на вас вчителі.
На цьому наше, наше урочисте свято завершене. Запрошуємо одинадцятий клас завести наймолодших школярів до школи на перший урок.
Хай остання шкодин, сходинка шкільного життя буде для вас вдалою, успішною, сприятиме здійсненню ваших мрій і сподівань.
Бажаємо всім успіхів у новому навчальному році. Запрошуємо гімназистів до класних кімнат на перший урок.
Вчора літо закінчилось, а сьогодні на календарі день, який уже давно чекають з нетерпінням школярі. Цей святковий вересневий день, перший дзвоник в кожну школу йде. Знову за собою малюків на уроки він веде. Нарешті в школі знову свято, яке так люблять всі малята. На щирі посмішки багате, прекрасне свято першого дзвінка. До школи діти поспішають, книжки на них уже чекають, і всі навколо добре знають, чому Малеча, радісна така. У кожного букет осінніх квітів чарівних.